Тиснеш. Всім привіт! Оскільки боги ютубних алгоритмів благословили мою останню екскурсію, то хочу зробити невеличкий анонс. В самих екскурсіях буде невелика перерва, тому що ми закінчили велику тему площі Ринок, і мені треба підготуватися, ну і через певні сімейні обставини наступна екскурсія відкладається на 30 число, вівторок. Тим часом ви можете вибрати велику тему, якій будуть присвячені наступні від 3 до 5-6 екскурсій, залежно як у нас піде, наскільки об'ємна тема. Всі посилання на голосування на сторінки з оголошеннями будуть в описі. Пропоную розглянути 4 теми на вибір наступні, або будемо детальніше говорити про фортифікації Львова, частину з яких тут можна відразу поряд бачити. Або поговоримо про етнонаціональні, етнорелігійні меншини в середньовічному Львові, тому що ми говорили про патриціїв, які були в основному католиками, але є ще величезні теми українців, вірмен і євреїв в середньовічному Львові. Є також окрема тема княжого міста, де ці всі меншини жили ще до приходу сюди поляків і де збереглося кілька найдавніших пам'яток, які є у Львові. І нарешті остання тема – це промисловість, яка, чесно, і для мене дуже цікава. І почнемо ми, напевно, ще з ремісничих цехів, які існували в середньовічному Львові, про які є теж достатньо багато літератури, яку мені самій цікаво почитати. І закінчимо тим, як промисловість розвивалася аж до радянських часів, і як в Радянському Союзі зі Львова хотіли зробити промислове місто. І це, мабуть, не до кінця вдалося, оскільки велика частина цих заводів зараз не працює, зате працює той бізнес, який схожий до того бізнесу, який був в міжвоєнні роки. Тому це такі великі теми, за них можна буде голосувати в Фейсбуці. Оновлення будуть всі на сторінці в Фейсбуці і також в Телеграмі. І нарешті до завтра я постараюся додати віджети для подяк на Дяка.ua і також рівні підтримки на BuyMeACoffee. І дуже скоро вже на BuyMeACoffee буде новий ексклюзивний матеріал, ще один фотоальбом з деталями архітектурними площі Ринок і не тільки. Якраз велика частка тих будівель, які ми на екскурсіях розглядали. Відповідно до 30 числа на каналі також будуть виходити короткі відео з уривками попередніх екскурсій, оскільки самі екскурсії дуже великі, то я підібрала все, що було там найцікавішого, і ви матимете змогу подивитися тільки уривки, якщо у вас немає часу дивитися всю екскурсію повністю. І хто мене дивиться також на ігрових стрімах, то побачимося завтра, а на екскурсію приходьте вівторок, 30 серпня о 18:30. Побачимось!